Це світ, в якому вже сталася катастрофа. Ця катастрофа змінила цю землю, перетворила колись такий квітучий зелений півострів на випалену малопридатну до життя територію. Здебільшого я описую про свої рідні місця. Я з північного заходу Криму, це такий теж безкінечний степ, аж до такого бахчисарайського плоскогір'я і до Кримських гір. І в моєму фантастичному світі це трошки закапсульований світ, бо над ним оця от така техногенна катастрофа, яка робить його недоступним для інших, але водночас не дозволяє звідти вибратися. І люди, живі істоти, вся природа, вона зазнала впливу цієї катастрофи. І всі змінились, і люди змінились. Вони стали в романі засоленими, дуже зміненими. У них є не тільки проблеми там з зовнішністю, з усякими вадами, але й з пам'яттю, зі сприйняттям пам'яті, історії. Вони не знають подекуди, хто вони, звідки вони, чому вони тут. Живуть, намагаються виживати, як кожна людина. І над цією територією мають такі фактично, наче влада, релігійна військова організація, яка в моєму романі називається “Старші брати”. Але водночас люди живуть своїм життям, і це таке вже головне вістря конфлікту. Головний герой, декілька в мене головних героїв в романі, вони намагаються зрозуміти, що сталося з цим світом. Молодше покоління шукає відповідь на питання, яке має бути майбутнє, бо майбутнє завжди має бути.